Ось це в мене брілла на даному етапі. Що хотів би показати? Хотів би показати, як по листочку можна визначити нехватку калію. Приблизно ось такий листочок буде, дивіться. На листочку буде підсихати кінчики листочка трішечки. Але це не на кожній полуниці можна побачити. Ось цей листочок, бачите? Підсихають кінчики листочки. Але якщо на зворотній стороні тут нічого немає, оце по факту нехватка калію. Але якщо на зворотній стороні у вас появиться ось такі, бачите, плямки, це вже зовсім не те. Зовсім не та казка. Начинатися може схоже. Ось як тут починається. Схоже починається, але приходить трішечки і з'являються ось такі плямки. Це вже зовсім не та нестача. Тобто це може вже бути борошниста роса. Бачите, досить різні листочки. По факту нестача калію визначається ось так. Ось така кайомочка, підсихає кінчики. Ось як тут особливо видно. Підсихають кінчики і на зворотньому листочку нічого немає. Оце нехватка калію. Але точно діагностувати, що це стопроцентова нехватка калію, ви не зможете. Бо різні сорта, по-різному воно все досить і досить схоже. Бо всі досить різні сорта. На інших сортах взагалі можна не побачити отаких листочків. І я такі взагалі листочки бачу, це на тій полуниці, яка є другорічка. Тобто з першого року земля заправлена, підготовлена, цієї нестачі в мене немає. З другого року вона на деяких сортах виявляється. Тобто мене це бріла, на бріли досить і досить непогано видно. На альбі, там далі в мене альба, яка потребує найбільше калію, я ні разу такого ще листочка не бачив. Так що не на кожних сортах ви можете побачити даний листочок про недостачу калію. Так що ось так, ось в такому стані у нас полуничка. Підкормок практично вже не даємо, тому що полуничка скоро має дозрівати. Так що далі буде.